П'ятої статті НАТО не буде. Експерт пояснює, як діятиме Польща після прильотів дронів Росії. За словами експерта, подібні інциденти не підпадають під п'яту статтю Альянсу.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російські дрони сьогодні залетіли на територію Польщі, але незважаючи на те, що країна є членом НАТО, не варто очікувати застосування п'ятої статті Альянсу про колективну оборону. Застосування. Більше того, нема чіткої кваліфікації, що відбувається з боку самої польської влади, чіткої артикуляції. Ми бачимо окремих політиків, але загалом це ми вивчаємо, ми досліджуємо, ми дивимося, зауважив експерт. Він підкреслив, що оскільки не буде п'ятої статті, відповідно не буде жорсткої реакції, і Польща буде до останнього уникати якоїсь кваліфікації цих подій. Це буде проходити як інцидент, але на відміну від попередніх інцидентів, випадкових зальотів чи прильотів, Польща вбачає в цьому, і це теж видно, що це була цілеспрямована атака. З одного боку виникає питання, чи були в тих Б П Л А бойові частини, або ж це були розвідувальні дрони, так би мовити, перевірка з боку Р Ф. Проте важливо, Польща розуміє, що це була спрямована атака. Це не випадковість, це було прощупування, резюмував Кулик. П'ята стаття про колективну оборону передбачає, що збройний напад на одного члена НАТО вважатиметься нападом на усіх її членів, і в такому разі кожен надасть допомогу тому, хто зазнав нападу, уживаючи дій, які вважатимуться необхідними, включно з застосуванням збройної сили. Як повідомлялося, десятого вересня Польща привела у стан найвищої готовності свої засоби повітряної оборони та бойову авіацію через порушення польського повітряного простору дронами. Прем'єр-міністр Дональд Туск перед позачерговим засіданням Ради міністрів заявив, що Польща повинна готуватися до різних сценаріїв після безпрецедентного вторгнення великої кількості російських дронів у її повітряний простір.